Всім привіт! Мене звати Ростик. Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Сьогодні я розповім вам про настільну гру Unmatched Big Robin Hood проти Біґфута. Але перед тим, як я перейду до своєї розповіді, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною, а я тим часом перейду до наших традиційних подяк. Отже, я дякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах, аби повернути у наш дім спокій, мир і щоб ми всі знову зажили нормальним життям. Також я дякую всім волонтерам, які допомагають, забезпечуючи наших захисників та захисниць усім необхідним реманентом, який їм потрібен для того, аби, власне, пришвидшити прихід миру у наш дім. Тому я закликаю усіх, підтримуйте, будь ласка, наших волонтерів і допомагайте їм робити їхню роботу, аби наші захисники та захисниці і ми разом з ними наблизили нашу перемогу, адже пам'ятайте, що тільки працюючи разом в кооперації, ми зможемо приблизити нашу перемогу. Також я хочу нагадати усім, що ми відновили свої сторінки на сервісі Patreon та BuyMeACoffee, там ми завели нову. Тому, якщо ви маєте бажання підтримати канал фінансово, я особисто дуже сильно закликаю до цього. Будь ласка, переходьте, посилання є в описі до цього відео. А якщо ви не любите жодні такі сервіси, ви можете просто кинути гроші на банку каналу або на картку каналу, за що я буду вам вельми вдячний. А я тим часом подякую тим, хто уже підтримує канал. Ви всі супермолодці, а саме Андрій Жи, Санно тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен та Камен Роуч. Також у нас є наші неймовірні гравці, яким я теж дуже сильно вдячний, і наші чарівні початківці. Дякую. І також нагадую, що наш збір на закупівлю та виготовлення еф пі ві дронів триває. Наші хлопці працюють кожних вихідних витрачаючи дні на, не витрачаючи, а інвестуючи свої дні в виготовлення пташок. І тим самим ми також наближаємо нашу перемогу, тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого збору. Адже пташки, одна пташка в польоті – це умовно один захисник, який є в безпеці і який е, робить свою роботу, але перебуває у більшій безпеці, ніж якби він був прямо в безпосередньому бойовому зіткненні. Тому чим більше пташок на фронті, тим більше життів наших захисників та захисниць ми рятуємо. Це є моя суб'єктивна думка. Якщо ви не погоджуєтесь, то пишіть в коментарях. А ми тим часом перейдемо до... Ми, я перейду до нашої теми, і, мабуть, правильніше було би почати з того, що Unmatched – це не єдина гра, їх дуже-дуже багато насправді. І це є серія ігор, навіть так, це система ігрова, таких собі дуельних ігор, де ви змагаєтеся з вашим другом, відіграючи за перших перс... за певних персонажів, і кожен персонаж має свою власну колоду дій, і ця колода є унікальною. Тобто, фактично, це такий собі асиметричний скірміш, де ви можете собі знайти персонажа, за якого грати абсолютно на будь-який смак. Як бачите, їх просто є безліч. Там як і вигадані персонажі, так і справжні, такі як Брюс Лі, Га... <clears throat> Брюс Лі, Гаррі Гудіні і інших купа-купа, і навіть мій улюблений Дедпул є. Тому Unmatched – це така собі доїлочка, але насправді хороша доїлочка, про що я вам розповім трішки далі. Отже, ці всі версії – це є, власне, дуельки, тобто ви граєте один проти одного, але відносно недавно компанія Restoration Game, Restoration Game випустила гру Unmatched, як переклав GEEKACH, це дивовижні оповідки. Це гра, де ви вже можете спробувати зіграти в соло, чи навіть кооперативно, граючи проти гри. І, як на мене, це чудовий розвиток гри. І що ще дуже класне в Unmatched, що ви можете міксувати персонажів для поєдинку абсолютно будь-як, як вам пасує. Тобто ви можете взяти Гудіні з одного набору, Теслу з іншого набору, Дедпула, Біґфута і по черзі ними відігравати. І що ще цікаво, що дивовижні оповідки дозволяють вам перетворити дуельний скірміш на, не знаю, мультиплеєрний скірміш, чи так правильно сказати, напишіть мені. От, і ви зможете грати одразу в п'ятьох людей, один проти одного або разом проти гри. Але перейдемо до, власне, нашого Е, до нашої коробки, яку я маю і про яку я можу вам розказати щось, бо, на жаль, більше я е, в іншій версії я не грав Unmatched. Але Робін Гуд проти Біґфута. Отже, ця гра розрахована на двох гравців, це є дуелічка. Час гри орієнтовно двадцять хвилин і вік гравців дев'ять плюс. Одним з авторів виступає чудовий Роб Давіо, він багатьом є відомий, тому це класно. І насправді з часом гри я погоджуюсь, і, можливо, навіть з віком гравців я теж погоджуюсь, тому що, в принципі, складного нічого там немає. Зараз ви бачите вміст, це, власне, вміст української версії гри. Він нічим не відрізняється від будь-якої іншої версії цієї гри. Саме Робін Гуд проти Біґфута. Дуже гарний органайзер, де все влізає, окрім карт в протекторах. Ну, це вже як є. І мініатюрки йдуть, е, вони є, це називається washes, я не знаю, як це правильно перекласти на українську, вони ніби як пролиті е, певними фарбами, але ви можете спокійно їх пофарбувати так, як вам захочеться. І як ви зараз бачите на фотографії, що Робін Гуд має трьох помічників, які йому допомагають боротися з Бігфутом, а Бігфут має одного суперзайця-помічника. І ігрове поле виглядає ось так. І насправді, мабуть, ігрове поле в Unmatched – це єдине, що є таким дуже аскетично оформленим. Та? Тобто решта компонентів особисто мені дуже сильно подобається. А от ігрові поля, ну, вони такі дуже-дуже аскетичні, на мій смак. І також у вас є крутилки, на яких ви будете позначати життя ваших персонажів. І перемагає той гравець, якому вдасться опустити значення життя опонента, персонажа опонента до нуля. Вам будуть наступні, доступні наступні дії, тобто свій хід ви можете виконати дві будь-які дії. Перша – це є маневр. Ви можете взяти картку з власної колоди та пересунути свого персонажа або своїх персонажів на таку кількість клітинок, яка вказана на їхній ігровій карті. Тобто кожен персонаж ще буде мати окрему ігрову карту. І це круто. Наступна дія, яка вам доступна, це є виверт. Це термінологію я взяв з сайту ґікача, із правил ґікача, вони так переклали. В виверті ви можете розіграти на вибраного бійця картку з позначкою блискавки та виконати умову, яка на ній є. І третя доступна дія, одна з це атака. Ви можете вибрати відповідно персонажа опонента та проатакувати його, зігравши на нього карту атаки. Опонент, в свою чергу, може зіграти картку е, оборони, тому що є картки, які мають два значення, і, відповідно, мінусуючи оборону від атаки, ви будете знати, скільки шкоди ви е, нанесли вашому опоненту. І що я можу сказати? Як на мене, це просто супер класна гра для того, аби грати з дітьми. Тобто дев'ять плюс, тобто головне дитині вміти читати і розуміти те, що вона читає. Тому що, в принципі, більше ніякої складності там немає. Ігрові механіки дуже прості, ви граєте картку, виконуєте те, що вона робить, ця картка, і мета – опустити лічильник життя опонента до нуля. Все. А власне, за рахунок тої варіативності, що Unmatched має дуже-дуже багато різних доповнень, давайте я е, повернусь е, на ці. Це, це є як доповнення, так і е, окремі ігри, тобто ви можете купити, окрім Брюса Лі та Дедпула, тому що це є там лише по одному персонажу, а ви не можете змагатися е, з привидом. Так? Хоча є людина-невидимка є в, в цьому, в наборі «Місто туманів», здається, GEEKACH його переклав. Але насправді тут будь-який гравець зможе обрати собі персонажа до душі і відігравати за нього. І це, як на мою думку, дуже класно і супер класно, що ці ігри вже заговорили, деякі ще в планах, деякі ще на далеких планах, але я думаю, що GEEKACH локалізує усю лінійку, бо вона того варта. Звичайно, я не знаю, мені здається, що там Дедпула нема, але якби GEEKACH локалізував Дедпула, це було б просто фантастично, бо Дедпул — це особисто мій улюблений персонаж. От, і таке. Але що ще хотів би поговорити, я вже закінчив про гру, гра мені сподобалась, Маринці сподобалась. Це відео мало вийти десь в межах початку двадцять другого року, але через те, що в нас сусіди уроди, ми змушені були відтермінувати вихід цього відео. Тепер воно стрім, і менше з тим воно виходить. Я дякую Гікачу за надану коробку, до речі. І нагадую, що в описі є всі необхідні посилання, які вам допоможуть чи дізнатись про цю гру, чи придбати цю гру, чи підтримати канал, чи підтримати пташок. Тому не відмовляйте собі в задоволенні, ходіть в, ком... в опис та тицяйте на ті посилання, які вам подобаються. Е, про що би я ще хотів поговорити, це, власне, про е, зберігання, адже, як ви бачите, е, компонентів тут гора і маленький возик. І зараз я ще... А, перепрошую, це не трошки поспішив. А, отак дойду.
Дуже багато гравців думали, як же ж це все зменшити в зберіганні, тому що насправді простору коробки забирають дуже багато. В них є насправді багато повітря, але це повітря оправдано гарним органайзером і та органайзером, бо він організовує простір всередині коробки. Але гравці прийшли дуже гарних е, варіантів. От один з них ви бачите, це ви можете картки поскладати в такі пластикові треї, роздрукувати наліпки з назвами персонажів, щоб вам було легше знаходити їх. Е, людина, яка зробила це, ще приклеїла магнітики до дна е, фігурок і поклала якісь, якусь тацю металеву, велику коробку від якоїсь зовсім іншої гри і примагнітив усіх персонажів. Ідея класна, має право на життя. Єдине, що, можливо, замість таці я би використав такі е, магнітні листи є, на яких друкують рекламу, часто клеять на машину, вони не є дорогі, але їх можна порізати, купити, вставити на дно коробки, поприклеювати мінічки, вони не будуть точно ковзати, і в збереженні ви будете їх грати. Інший варіант – це, от, наприклад, в цій коробці гравець зберігає усі мапи з ігор та рулбуки. Як на мене, шикарний вихід з ситуації, коли там сто тисяч коробок займають дві коробки, і там три коробки, і ви граєте з задоволенням, це просто мега круто. Ще один з варіантів, але, скажімо так, для тих гравців, які мають дуже багато грошей і люблять все дуже красиве, це те, що на GameFound компанія Resurrection, Resur... Господи, Restoration Game мала кампанію по збору коштів на, власне, здоровезну коробку з боксами пластиковими, куди ви вкладаєте і карточки, і зразу мініатюрку цього персонажа. Як на мене, цей варіант є трошки кращий за попередній, тим, що ви маєте і картки, і персонажа в купці, і в ту коробку сто відсотків, в цей бокс, перепрошую, влізуть карточки в протекторах, і вигляд має вона гарний. Е, тому таке. А насправді гра ця потребує протекторів дуже сильно. Оце ще фото з цих, власне, боксів. Також ви можете використовувати декбокси від звичайних карткових ігор або будь-яку коробочку, яка вам може зберігати карти. Це все абсолютно на ваш особистий розсуд. Так. Отут зараз ви бачите, це коробочки ці оригінальні, але людина роздрукувала собі ще для T-Rex окремо на три ді принтері коробку органайзер, яка вкладається в велику коробку.
І таким чином і мінічка зберігається, і карточки влазять, все круто. До речі, дуже багато є ес ті ел-файлів для того, щоб щось друкувати для настільних ігор, зокрема для цього, для Unmatched. Можете пошукати на, на цих сайтах, форумах, де люди викладають такі речі в безкоштовний доступ. Я думаю, що ви для себе щось знайдете цікаве. І на цьому все. Я нагадую про наш збір на виготовлення еф пі ві дронів. Будь ласка, доєднуйтесь, підтримуйте. Адже пташки роблять свою роботу, когось вони тішать гарними відео, когось вони тішать тим, що вони наближають перемогу і забезпечують трошки більше безпеки нашим воїнам. Тому, будь ласка, доєднуйтеся. Ви маєте картку, яка крутиться тут внизу екрану, посилання на банку в описі до цього відео. Тому шляхи, шляхи для ваших грошей, які трансформуються в щось дуже швидке і летюче, є. Будь ласка, не відмовляйте в задоволенні, підтримуйте. А я тим часом перейду до коментарів. Отже, всім привіт. Так, Майк пише: ура, я встиг на початок. Вітаю, Майку, я втішений, що ти є. Олег пише, що ж з протекторами на шістдесят мікрон влазить більш-менш. Дякую, Олег. Е, прикольно. Навіть шістдесят мікрон – це навіть доволі, доволі непогана товщина протекторів. Я щось навіть собі... Круто, круто. Цікаво. Треба буде спробувати. Дякую. Так, Майк пише, я пограв трохи в Unmatched, відчуття змішані. Далі Майк розписує, я буду читати по черзі. З одного боку шикарно, але є персонажі, що є персонажі відомі. Дуже цікаво і хочеться мати усіх у колекції. Механіки прості і легко новачку грати. Взагалі погоджуюсь на всі сто. Але фіксовані деки – це просто зрізає цілий пласт ігрового досвіду, плюс створює вкрай незбалансовані ситуації в грі. Якби кожному персонажу в коробку поклали десять карт на заміну, було б ідеально. Е, ну, Майко, я думаю, що тут... М- е, м- я навіть не знаю. Я зараз не цілком прив'язуючись до твоїх слів, а просто свої думки, які в мене виникли під час читання твого коментаря. Декбілдинг тут точно зайвий. Драфт затягнув би цю гру до неможливого. Заміна карток, ну так, але ж ти розумієш, що тоді потрібно робити замінні картки, які би відповідали різним персонажам, ну, тобто, які би е, були opposite, е, які би контрили дії інших персонажів. Та? Відповідно, тобі потрібно було постійно шафлити ці колоди, міняти, замінювати, в залежності від якого персонажа ти будеш, проти якого персонажа ти будеш грати. Відповідно, це забирає час. Тому пресетаплені колоди, мені здається, це е, цілком ок. Ну, це, це моя суб'єктивна думка, тому якщо ви маєте свою, то, будь ласка, пишіть, я з радістю з вами поспілкуюся. І Мак далі пише, а так виходить, що Шерлок більшу частину персонажів карає, плюс ще є персонажі, яким легко грати, а іншими вкрай складно. Тут я з тобою погоджуюсь, так. Хоча механіки ігрові прості, але опанувати їх та е, вивести гру в якийсь абсолют є надзвичайно складно в деяких місцях. Е, ну, але на це, це ігра така, де ти можеш собі вибрати різних персонажів і обрати того, за якого тобі найбільше подобається грати. Та? Тому що, ну, ну, ви самі бачили, що є просто безліч, безліч персонажів, за яких ви можете грати, і це. Тому це, не знаю, мені Unmatched цим, цим дуже сильно подобається. Хоча я розумію, що це доїлка, але, на мою думку, це дуже якісна доїлка. Тобто я от таким чином я не проти, щоб мене доїли. І Майк пише, а я б хотів мати можливість зробити мінімальну заміну карт при, при грі проти якогось конкретного супротивника. Так, я, власне, це і маю на увазі, що якщо ти будеш мати, наприклад, там, оця колода карт буде грати проти людини-невидимки, ця проти Дедпула, ця проти Брюс Лі. Ну, ти уявляєш, наскільки велетенський чемодан карток ти будеш носити з собою для того, аби контрити якогось конкретного персонажа. Та? Ну, хіба ти кажеш, там, йдеш до мене, до мене в гості, кажеш, так, Ростик, я йду до тебе в гості, будемо грати Unmatched, ким ти будеш грати? Я кажу, я там буду грати, е, там, не знаю, Білосніжкою, Гудіні і Теслою. Ти такий, ага, окей, я тоді людиною-невидимкою, Спайдерменом і там ще кимось. Е, ну, це, це, як на мене, це Майку це ускладнить гру. І Майк, але загалом красива подача гри хотів би мати в себе в колекції, якби не награвся в інші карткові до того. М-м- окей. Е, я мушу сказати так, що це перший е, скірміш, який я грав особисто сам, а не дивився, як хтось інший грає. Бо я, в принципі, не фанат е, скірмішів, та, але, наприклад, там, м- я навіть не знаю, з чим порівняти. Е, але ця гра, от вона, от вона прям залетіла і зайшла. Тому от це такий приємний скірміш. Так. Окей. Добре, друзі, якщо маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть. А як ні, то я буду бігти, прощатись з вами. Нагадаю вам вкотре, що, будь ласка, підтримуйте наші Збройні Сили, підтримуйте волонтерів, підтримуйте благодійні фонди. І пам'ятайте, що лише разом ми наблизимо нашу перемогу і зробимо все для того, аби повернути мир та спокій в наші домівки.
І щоб всі ми знов зажили нормальним життям і більше ніколи не згадували про країну чотириста чотири. І, як на мене, це наш святий обов'язок зараз вкладати всі сили, особливо якщо ми є не на фронті. Тому, будь ласка, підтримуйте наш збір для пташок, підтримуйте ваших знайомих волонтерів і підтримуйте друзів, які служать. Деколи просто можна написати «Привіт, друже, як ти? Я про тебе думаю». І, можливо, це вже чимось допоможе. Принаймні, мені друзі казали, що їм це допомагає або допомагало, коли я їм це писав. Тому дякую всім дуже за увагу. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги, виключайте кондиціонери. І до наступних зустрічей. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па!